На календарі 10 грудня, середа. Схід сонця о 7 годині 47 хвилин. Захід о 15 годині 59 хвилин. Тривалість дня 8 годин 12 хвилин. Місяць у Раці та Леві. Йде 18-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Всеволод, Гаврило, Роман, Яків. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 10 грудня Романа Чудотворця. Цей святий жив у V столітті поблизу Антіохії. За містом знайшов залишений господарями будинок, у якому прожив до старості. Харчувався він хлібом і сіллю, пив лише воду, носив волосяницю і вериги. Мав дар чудотворення і вилікував багато безплідних жінок, і всі вони народили дітей. Саме тому до цього святого звертаються з молитвою в надії позбутися безплідності. В народі казали: сумний грудень у свято і в будень. Заступи грудня дверима, то він тобі вікном улізе. Єдиним провісником погоди в цей день для наших предків служив заєць. Якщо шкіра зайця була вкрита плямами, то зима в наступному році має бути м'якою. У цей час у лосів відпадають старі роги, а риба лягає у зимувальні ями на дно. А зараз якою буде погода 10 грудня? За повідомленнями синоптиків в Миколаєві та області, протягом дня погода буде похмурою. Можливі опади. Вітер північно-східний 1,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 100%. В Миколаєві вночі очікується від 0 до плюс 1 градуса, а вдень стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 1 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 1 до плюс 2 градусів, а денні коливатимуться від 0 до плюс 3 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 15,6 градусів тепла була зафіксована у 1960 році, а мінімальна – мінус 19,3 морозу у 1945 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Скористайтеся порадами зірок на 10 грудня.
Овни. Несприятливий у фізичному плані день, особливо це стосується чоловіків. Нічого не плануйте, постарайтеся задовольнятися тим, що підносить життя. У жінок може з'явитися відчуття втоми, дратівливості, агресії. Проявіть максимум уваги і любові до своїх близьких. Тельці. Відмовтеся від дорогих покупок, доглядайте краще за своїм гаманцем. Відкладіть ризиковані операції, стримуйте свою надмірну турботу про близьких. Близнюки. Зірки ставляться до вас з прихильністю, не виключені ділові пропозиції про тісну співпрацю. Не упускайте можливості домогтися успіху. Впевненість і оптимізм допоможуть вам справитися з накопиченими проблемами. Раки. Можливо, ви отримаєте важливе повідомлення, яке змусить вас відправитися у подорож. Ваш успіх залежатиме від служіння тій меті, в яку ви вірите. Більше уваги приділіть своїй коханій людині. Леви. Безкомпромісність і категоричність суджень чоловіків можуть відштовхнути деяких союзників або привести до сварки з партнером. У жінок може з'явитися почуття ревнощів, однак необґрунтоване. Діви. Цей день краще починати спокійно, нічого не плануючи, так як плани можуть не збутися. Вечір присвятіть культурному відпочинку та активному спілкуванню з дітьми. Терези. Складний день. Вам доведеться поєднувати домашні клопоти зі службовими проблемами. Постарайтеся розумно поставитися до коханої людини. Зайві емоції можуть принести розчарування. Скорпіони. Можливий стан втоми і виснаження. Не варто легковажно ставитися до симптомів ослаблення організму. Вони свідчать про нераціональне витрачання сил. Стрільці. Цього дня краще займатися тільки звичною для себе роботою або завершити відкладені справи. Зірки попереджають, що ваша любов до ризику може стати причиною серйозних проблем зі здоров'ям або сварки з близькими людьми. Виключіть фізичні навантаження та вживання алкогольних напоїв. Козероги. Сприятливий день для чоловіків, вони зможуть досягти успіху у представниць прекрасної статі, встановити нові зв'язки або переосмислити старі. Жінок чекають домашні клопоти або проблеми у відносинах з партнером. Водолії. День відновлення втрачених зв'язків. Можливо, вам вдасться виправити помилки та непорозуміння, пов'язані з минулим. Уникайте зайвої відвертості, тримайте при собі плани на майбутнє. Риби. Бажано не втручатися в звичайний перебіг подій. Тоді більша частина неприємностей зникне сама по собі. До кінця дня ви відчуєте спокій і рівновагу. У жінок в справах сердечних передбачається несподівана приємна подія. Вам слід дивитися в майбутнє з оптимізмом.
І це все на сьогодні. Радійте кожному дню та будь-якій погоді, і хай вам щастить!